Ні, ну чуєте, він сам нормально наче розгрібається. Якісь документи. Цікаво, зараз глянемо. Не можу ворухнутися, ноги не тримають.
Ваше завдання – вистежити і вбити тих монстрів.
Поговорити з лідером групи. З кожним разом завдання стаються гіршими і гіршими. Скоро мене змусять всю цю місцевість в окрузі розчистити від мутантів, витягнути звідти всі артефакти і наостаток стриптиз танцювати. Тьху, мля. Висуваємось. Я підніму своїх. Хотів би я сказати, щоб ти не мішався під ногами, але зараз не той випадок. Чим більше людей, тим краще. Не мішався під ногами. Дивись, щоб не вийшло, що я єдиний виберуся звідти. Це ти зараз погрозу кинути намагався. Не забувай, я твій тимчасовий напарник, та і нас до того ж більше. У кого ще шанси вибратися звідти будуть. Загрозу нам кидатиме кровосос, який в тому болоті мешкає. А мені ти не сильно то й потрібен, якщо вже на те пішло. Якщо хочеш, сиди тут і залишайся без грошей. Якась безглузда розмова. Гаразд, час вирушати. Ти правий, уперед. Все, погнали, вирушаємо до лісу. Зараз будемо валитися з кровосісями. Блін, світло, звісно, говно повне. Обговорити план із групою. Ну, давай обговоримо. З тобою обговорювати чи ні? Ось ми і в центрі лісу. Новенький, ти йдеш уперед, оглянеш місцевість. А хто тебе тут головним зробив? Так, ти щось розкомандувався відтоді, як долгівський бронежилет отримав. У нас, у принципі, рівні шанси на виживання. Хто тоді піде, розумнику ти хрінов? Нам потрібно визначитися, хто як розділиться. Ліс хоч і невеликий, але в ньому все-таки гинуть сталкери. Може, ми просто будемо досліджувати його всі разом? Думаю, кровосос не додумається напасти на весь загін цілком. Для цього і потрібна приманка, щоб вистежити кровососа та відразу його приборкати. Долгівець, ти занадто багато базікаєш. Якщо кровосос зараз тут, то наймовірніше він почув насамперед тебе. Ти й підійдеш для приманки. Волівець стоїть лівіше за всіх, тому його зручніше буде стежити за лівим боком, щоб звідти ніхто не вискочив. Бандит стежитиме за тилом, я стежитиму за тобою. Як монстр з'явиться, дам команду стріляти. А тебе хто тут головним зробив? А мені здається, у нього цікавий план. Згоден. Гаразд, бійся з вами, піду першим. Вистежити кровосісі. Ні, якщо ти таким кроком будеш йти, то це, мабуть, надовго. Тім, тірін, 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 тірін. Мені здається, його зараз тупо винесуть, ні? Що це, чорт забирай, було? Це що, наш друг? Відкрити вогонь. А по кому? О!
Та ні, все, пацани, я манав. Професоре.
Що трапилось? Ви задихаєтесь, що там трапилось?
Я ледь виніс звідти ноги, кровосос вбив усіх.
Що? Як це могло трапитись?
Один із сталкерів пішов в якості приманки, через секунди його вже розірвало на частини. Кровосос увесь час ховався, тому ніхто не міг його вистежити і влучити. Я не встиг озирнутися, як усі лежали, мені ледве вдалося втекти.
Мабуть, я припустився величезної помилки. Замість того, щоб дивитися на рівень кваліфікації сталкерів, я роздав кожному по бронежилету та сподівався, що цього вистачить. Але, як виявилося, досвід нічим не замінити. Мені шкода, що все так вийшло. Відпочиньте поки що. Мені потрібно обміркувати, що робити далі. Спробуйте виспатися. Це допоможе вам збити стрес від пережитого.
Бувай.
Привіт, брате!
Може, з тобою побазарить, ні? Чи мені може поспати? Давай поспимо, не знаю. До там 6 ранку. Я вперше в житті прокинувся в холодному поті.
Та ну, значить, пощастило тобі, якщо до цього о ньому не прокидався. Гаразд, жарти жартами, розповідай, що трапилось.
Професор дав мені та трьом сталкерам завдання знищити кровососа в лісі недалеко звідси. За моїм планом я відправив одного з них на приманку, сам пішов за ним слідкувати, а інші по різним бокам мали прикривати тил.
Для того, аби піймати кровососа, це далеко не найгірший план. Я так розумію, щось пішло не так?
Сталкер, який стояв на приманці, через хвилину вже був розірваний на частини. У мене ледь ноги не оніміли, коли побачив, що з ним там трапилось. Через декілька секунд кровосос вже бігав навколо мене, вбиваючи кожного мого напарника на своєму кроці. І що найжахливіше, ми його навіть не торкнулись, бо не бачили. Він весь час був невидимий і траплявся тільки під час атаки. Я не знаю як, але мені вдалося звідси втекти.
А, ось воно що. Тобі страшно через те, що він ледь тебе не вбив? Чи через щось інше?
У якому сенсі?
Мені б скоріше було бентежно через те, що я так втратив напарників, хоча це і від них залежить у якійсь мірі. Якщо приятель сам на ніж напрошується, то тут вже...
Ти хоча б раз був у подібній ситуації?
<laughs> Жартуєш? Та якби ти знав, в яких ситуаціях я побував. Хоча це не буде цікаво. Я зустрічав багато кого, і серед моїх знайомих повно людей, які люблять розповідати анекдоти в стилі «егоїзм – єдиний спосіб вижити», у зоні кожен сам за себе та іншу дурню. Ось що я тобі скажу. Якщо у людини щось трапилось, з чим він ментально не може впоратись, то це ще не привід опускати руки. Ці люди за різних, іноді жорстоких причин втратили віру в щастя. Але якщо ти через свої проблеми не помічаєш вбитих людей навколо себе, то ти не черствий.
Ти тупий і дуже тупий.
Чому ти так вважаєш?
Уявімо, людина прожила багато років. За цей час вона заводила друзів, закохувалася, шукала цілі та сенс у житті. Але в підсумку все це пішло коту під хвіст, бо його вбили. Якщо це не хвилює вбивцю, значить він не розуміє всієї суті цієї трагедії. Зламане життя матері, батька, його дітей, жінок та дівчин. Але хто не зрозуміє таких очевидних речей? Тільки ідіот, уявивши себе циніком. Мені теж доводилося вбивати людей, але мені до сих пір нелегко це робити, навіть знаючи, що це самозахист, або що ці люди самі вбивали інших через власний егоїзм. Але який з тебе сталкер, якщо ти виправдовуєш свої паскудні вчинки словами «кожен сам за себе»? Якщо ти перетворився на тварину, то тут справа не в зоні, як це люблять казати дебіли, а в самому тобі.
Можливо, ти правий.
Дідько, ми, схоже, з теми розмови з'їхали. І все ж, що ти відчуваєш по відношенню до товаришів?
Я весь час зіштовхуюсь з тим, що втрачаю напарників, що на агропромі, що тут. Всі вони вмирають. По правді кажучи, я відчуваю себе нікчемністю через це.
А ти не думав, що ти втрачав напарників, бо ти краще, ніж вони?
А це тут до чого?
Сам подумай, на агропромі діяв зрадник. Ти ж у цей час по підземкам шарився. Тут же ти зіштовхнувся з кровососом, який за декілька секунд зміг покрошити трьох досвідчених сталкерів, які там далеко не з лайном та палицями стояли. І в обох ситуаціях ти єдиний залишився живим. І тут виникає запитання, у чому ж справа?
Я про це навіть і не думав.
Тут два варіанти. Або ти сам вбивав власних напарників, спихуючи все на кровососів чи зрадників, або ж ти чортовськи щасливий хлопець, секторе. І я вважаю, що тобі потрібно користуватись своїм везінням, поки ти знаходишся в зоні. Ти ж не до кінця життя тут торчати зібрався.
До матері повернутись хоч як підзароблю, але тепер для мене перша найважливіша ціль – шкір.
Матір – це святе. А план у тебе хороший – помститися, попрацювати до професора та звалити звідси. Але як ти продовжуватимеш шукати озброєного та оточеного охороною шкіра, якщо ти навіть з кровососом впоратись не можеш?
Навіщо ти задаєш мені такі питання?
Ти не єдиний, хто намагався прибити цього кровососа в лісі. Після тієї ситуації з агропромом я вирушив сюди і почув про те, що в лісі з'явилась якась тварюка, яка вбиває сталкерів, яких у професора і так небагато. Мене відправили туди разом з дослідником у синьому научному костюмі та штурмовиком в екзоскелеті найманців. Ти, до речі, коли околиці бункеру досліджував, не помічав сталкерів у таких костюмах?
Конкретно таких не помічав.
Не помічав, а все тому, що вони подохли тоді у мене на очах. Приблизно так само, як і твої напарники цього разу. І я, як і ти, був єдиним, хто вибрався звідти.
Це, повертаючись до твого питання, чи попадав я в такі ситуації хоча б раз. Як бачиш, хоча б раз попадав. Тепер у Джекіла взагалі майже нікого не лишилось. Так навіщо йому життя ускладнювати? Як щодо помститися кровососу?
Я підтримую, але простіше сказати, аніж зробити. Як ти намірений вислідити кровососа, якщо ніхто не може його помітити?
Є у мене одна ідея. Обговоримо, коли будеш готовий.
Я готовий, можемо вирушати.
Чудово. Біля лісу обговоримо наш план.
Домовились. Це все супер, але в мене чомусь не, типу, інтерфейс, щось не нирини. Щось інтерфейс не нирини в мене. Ну окей. Ну що, який план?
Цього разу без принад та іншого. Враховуючи, що у кровососа зараз хавки на цілий тиждень у вигляді трьох смачненьких сталкерят, навряд чи він захоче на нас напасти. Я впевнений, що він вирішить нас залякати, а ми цим скористаємось та одразу на нього нападемо. Головне, як можна швидше вирахувати його місцезнаходження. Триматись краще разом, щоби не вийшло, як у минулі рази.
Прикриватимемо один одного. А зараз настав час. Ходімо. Ну, хай це буде, типу, а-ля кінематограф. Типу, у мене без інтерфейса, без ніфіга. Тільки як я зараз стріляти буду, я не знаю. А що, якщо кровосос неочікувано нападе на нас?
Тоді ми, скоріш за все, склеїмо ласти.
Ти серйозно?
А ти гадаєш, зараз доречно жартувати? Я розраховую лише на те, що кровососу не буде діла до нас, тому він просто нас залякає, запаливши своє місцезнаходження.
Мені здалося, чи хтось у кущах шумів. Інфернісе, я його бачу.
Пощастило нам з тобою, секторе, ой як пощастило! Тепер він так легко не втече.
У мене завдання йти туди. Не, гамно. Так, Інфернісе, ти мені допомагати не собираєшся, ні?
Можливо, ще не все.
Та ти стрілять будеш, алло.
Ну що, почекаємо ще? Для гарантії.
Не, ну ти, звісно, помагатор, дай Боже. Так, що там? А, ще й можна дюдюна одрізати у нього. Щупальця чорного кровососа. У цього кровососа, порівняно з його ровесником, більш гострі та тверді темні щупальця. Вбити його значно складніше, ніж інших. Завалили тварюку.
Ось це по-нашому. Тепер лишилося відрізати щупла цій паскуді та продемонструвати новий трофейчик професору Джекілу. До речі, якесь у нього дивне забарвлення. Я таких кровососів ще не бачив за стільки-то часу проживання в Чорнобилі. Зона не припиняє дивувати.
Як ти і сам, я би не подумав, що підствольна граната вирішить стільки проблем.
Мені більше цікаво, чому інші до цього не додумались. Обдумали б твої кориші план покраще, можливо, були б живі.
Мене з ними ще на початку відносини не склались. Як результат, мене хотіли пустити на наживку.
От бовдури. Тоді я не здивований, чому
Дуже інформативно тільки що було. Алло. А, ну все. <coughs> Не договорив хлопець. Ну все, тепер повернутися до професора. Зараз віддамо йому щупальці. Ми з Інфернісом прикінчили цього кровососа.
Що ви сказали? Той кровосос, який зовсім нещодавно вбив трьох сталкерів, зараз уже вбитий?
Ось його щупальці. Чорні, не такі, як у інших кровососів. Інферніс допоміг мені з ним упоратись та може підтвердити мої слова.
Неймовірно. Ви справді впорались удвох? Я дуже здивований вашому везінню та силі волі. Я дійсно не помилився, коли дав вам обом ці контракти.
Що там щодо нагороди?
Пам'ятаєте ваше перше завдання з пошуку чотирьох артефактів? Мені вдалося провести з ними кілька експериментів, у зв'язку з чим вони набули зовсім іншої зовнішності. Проте їхні показники залишилися такими ж, як і до експериментів. Візьміть, це ваша перша особлива нагорода за виконання мого контракту.
Дивна у тебе система контрактів, чесно кажучи.
Мені це багато хто каже. Зазвичай під контрактом мають на увазі виконання одного великого і складного завдання з великою фінансовою винагородою. У мене ж усе розділено або на часовий інтервал, або на кілька легших завдань. Ви, до речі, вчасно прийшли.
Так, що вже трапилось?
Мені якраз вдалося розібратися в інструкції однієї з барокамер, яку ви з хрустом шукали для мене. Виявляється, все зовсім інакше, ніж із тією, що створена для роботи з бронежилетами.
Ближче до справи, професоре.
Якщо вкладати мінімальну інформативність у суть, то для найважливішого наразі дослідження мені потрібно кілька зразків зброї різних видів: легка, середня, важка, включно з дробовиками і снайперськими гвинтівками. Зараз у мене немає жодного з цих видів.
Значить, мені для тебе потрібно знайти по одному виду на кожну пушку.
Один із моїх зв'язкових нещодавно знайшов схрон, у якому вже є всі потрібні види. Вам залишається лише дістатися до місця і дістати зброю. Зв'язковий погодився зустрітися з людиною, яку я надішлю, і проведе його до сейфа.
Ну, принаймні, це не чергова стрілянина з монстрами. Давай координати точки, де ми маємо зустрітись. Все, знайти зв'язок. Де? Блін, на натурі, тут щось якось так воно вже щось мене намучено, накручено. Знайти зв'язкового, де його знайти? Мітки нема, щось з цими мітками якісь проблеми. Просто я не знаю, з ким мені базарить треба. Ніколи б не подумав, що сумуватиму за марним завданням збігати туди-сюди. Після всього, що я пережив за ці дні, прогулянка на контракті стане для мене відпочинком. Капець! Можна було мітку мені кинути, де цей зв'язковий, блін. Зараз щас по всій локації оці зараз будуть тиняться шукати його. Тепер стрілочка з'явила, а тепер нема. Що це за пранки, я не розумію. Воно мені кудись стрелочки ті тикає, не зрозуміло куди. І вони то з'являються, то пропадають. Оно, диви, стрілочка з'явилась. Туди мені в ту сторону треба.
Я знайшов хованку з екзоскелетиком, якому я, звісно, бігать схоже ним. А, можу, тю. Так сюди. Все, я собі екзач знайшов. Але, тим не менш, я не знайшов, куди мені швендять. Я цього зв'язково не можу знайти. Схоже, виявляється, треба в Лиманськ газувати. Ну, я почитав просто, що він в Лиманську. І тепер у мене, да, тепер у мене... І знову пропало, задовбало. Що з цими маркерами, блін? Ну, та би стрелочка була нормально, хоча б показувала, щоб зрозуміло було. А то вона є, то її нема. А тепер, ну це вже Лиманськ, це через весь Лиманськ зараз буду газувати, да? І це ще ж позоставалися ці моноліт. А, ні. Чи, да. Завжди. До речі, ось гелій, ось тут, я ж забув за оці фігні. Максимальна вага 60 кг, торнус якийсь, максимальна вага також, серце дракона. <laughs> Давай оце і серце дракона ще вліпимо. Ну да, тут вже якісь нейтрали, а які завжди. Мені ж цікаво, були оці ж монолітівці, які мене хотіли розвалити. Ну я там не всіх завалив, коли я пробігав тут. Там пару чоловік наче й зоставалось. А тепер мені ж цікаво, хто це зараз на їхньому місці. Моноліт, і вони нейтральні? Нащо я сюди поперся? Навіщо я це зробив? Ніхто не знає. Чому вони нейтральні тепер? Чи може я це екзач якийсь там монолітівський? Коротше, хух. Це просто аут. А, можливо, вони нейтрали, тому що в мене угрупування вчений вже чомусь. У мене було угрупування типу наче сталкер, а тепер, можливо, через те, що я вчений, тепер вони нейтральні. Можливо. Завжди, воно показує, капець. Майже тупо на початок локації. <laughs> Пертися треба. Так і це ще в чому прикол, це ще типу контракт іде, а не я там уже йду. А, зв'язковому жопа. Правильно? Вадік Батіг, КПК зв'язкового. У цьому КПК практично немає інформації, доступної для перегляду. Усе захищено дивним шифром і десятизначними кодами, включно з електронними грошима та даними про будь-які схрони. Єдине, що залишилося доступним, особиста інформація. Віддати КПК І назад тепер швендять. Серйозно. Оце завдання, звісно. Моцне, моцне. Повертаємося назад тепер. Блін, а я чомусь, у мене такі підозри є. Чому я зараз буду бігти в сраку, а потім назад повертатися? Можливо, зараз щось станеться саме з оцими вже вченими. Щось буде там з бункером, буде таке, ніфіга собі. Може ж бути таке? Зараз подивимося, чи правильно я здогадався, чи ні. Зазвичай просто так якось роблять, що тебе відсилають кудись в сраку, потім, типу, ти повертаєшся, а там щось капець. Ні, всі на місці. А я навіть тепер в кентах з ними. Ну да, це типу, я також вчений.
Привіт, брате.
Що те воно трусить щось? Нормально все? Чи ти пісять хочеш? <laughs> Таке наче тюнять хоче.
Слухаю тебе.
Зв'язковий мертвий, у нього тільки КПК, де майже вся інформація зашифрована.
Останнім часом все частіше моїх людей пропадає. Я починаю підозрювати, що в цьому хтось замішаний. Але чорт забирай, кому це буде потрібно?
На тілі були як порізи, так і рани від пострілів. І щось мені підказує, що мутанти перейшли вже до мертвого сталкера.
Цілком можливо. У будь-якому разі, віддайте мені КПК зв'язкового. Мої люди спробують його зламати, після чого ми зможемо дізнатися місце знаходження сейфа. У всякому разі, після цього у вас залишиться останнє завдання.
Після нього ти мені розповіси, куди попрямував шкір.
Ви абсолютно праві. А зараз можете відпочити. Я зв'яжуся з вами, коли все закінчу.
Секторе, я чув, ти поки що звільнився від справ.
Припустимо, а що?
Не хочеш зі мною випити? Я тобі гарантую, ти як спробуєш, захочеш іще.
Гадаєш, я не знаю, як горілка працює.
Це не просто горілка, це моя особлива настійка. Нарешті готова. Гадаю, після всього, що ми з тобою пережили, випити не завадить. Ну так що?
Одному бухати зовсім не те, тому я, мабуть, складу тобі компанію.
Ось це по-нашому. Я в тобі не сумнівався ніколи. Ось, ціла пляшка. Будьмо!
Будьмо, ось що це таке? Підозріла настоянка.